Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати кутю до святої вечері. Будемо це робити за старовинним традиційним рецептом. Всім українцям відомо, без узвару та куті не обходиться ні один передріздвяний стіл. Беремо 500 грамів обробленої пшениці, заливаємо її водою та залишаємо набухати на 2-3 години. Коли пшениця набухне, заливаємо її 1,5 літрами води. Розмішуємо, ставимо на вогонь і варимо після закипання стільки часу, скільки вказано на упакуванні.